Привіт усім! Мене звати Мік і це PlayCraft. Зараз я знаходжуся на нашій мобо-ендерфермі, ендермобофермі. Тут пройшли деякі зміни. Ми нарешті добудували маяк, і хтось його накрив водою. Е, чесно кажучи, дійсно, я читав е, вікі, і там не було пер-, в переліку блоків, які можуть красти ендермени, е, блоків заліза. Ось. Але хтось все-таки вирішив накрити його. І я, чесно кажучи, також дуже хвилююсь, щоб його не вкрали, бо тут величезна гора блоків. Ось, і трохи страшно, знаєте, за це, за ці всі блоки. Ось, давайте зараз зробимо собі психоделі-, психоделічний ефект. О, я не можу стати просто по центрі. О! Зараз я зроблю також ось це і натисну еф вісім. О, я надіюсь, вам весело. Ну все. <laughs> Так. Е, воу-воу-воу-воу-воу. Е, до речі, тільки в Майнкрафті можна так покрутитися, і в тебе не буде голова вертітися, паморочитись. Ем, мені потрібно збавити звуки. Ось для чого. Отже, тут стоїть, е, регенерація, так як я й хотів. Я збавив звуки, бо шуміло. Відновлення. І також включили ми тут швидкість. Вона бере на дуже далекий радіус. Я можу не їсти, і в мене постійно відновлюється життя. Також я можу вбивати ендерменів, скільки захочу. У мене постійно відновлюється життя. До речі, цього також тут не було. Цікаво. Хто це? Ось, я вже граю тут з такою графікою прокачаною. Ось. Також ось цей механізм, Ірокез помітив минулого разу, що він насправді працював погано. Я їздив туди-сюди і встигав вдарити тільки крайніх мобів, бо середній я постійно не міг вдарити, адже тут дуже швидка була швидкість руху. Тому я забрав всі ці колії, залишив тільки ось цю і ось ту першу. Цього не треба, це я просто експериментував, думав, що воно буде мене сповільняти, це не діє. Ось тут є важіль, який вмикає механізм. І ви сідаєте, і все працює. Ось тепер я можу бити кожного моба і не клацати на кнопочки. Тому можна... Я, я вважаю це своїм винаходом. <laughs> Я, чесно кажучи, раніше не бачив такого, щоб хтось таке робив. Ось, це так, для лінивих. Прогрес, лінь — це рушій прогресу, хто не знав. <laughs> Хоча мені здається, що коли отак їх бити руками, то експішки трохи швидше до тебе падають. Ось, хоча не факт. До речі, я минулого разу прокачував собі книги і щойно помітив, що суспільні книги, ось пачку я залишив себе в інвентарі і вийшов <laughs> з серверу. Мене не було довгий час, ну десь півдня, ну може більше. <laughs> І люди, мабуть, не могли користуватися.
книгами. Але, я думаю, це невелика проблема. Так, прокачаємо книжечку. Шовковий дотик. Офігеть. Також, до речі, у мене випало тут Unbreaking три. Це підряд випало спочатку це, потім ось це. А також у мене в скрині є е, ефективність чотири. Ось. Е, ці всі книжки, цю і цю я залишаю собі. Куди покласти? Сюди. А незламність три я кидаю у скриню. Е, ось. Кому треба, беріть. Я знаю, що це штука така, яка всім потрібна, цінна річ. Ось. Отже, такі зміни у нас тут. Я бачив, що тут повинна бути вагонетка. Я бачив, що тут повинна бути вагонетка. Ви чули, як це було сказано? Геніально. Ну все. Можна звідси їхати і можна пробувати. Е, пробувати щось робити своєю пустелею. Якщо ви бачили мою бучачаку, то я переконався конкретно, що е, сніговики жити не будуть у е, біомах тропічних, а в пустелі тим більше. Ох, до речі, я думаю, вже треба поїсти. <laughs> О, я падаю. Чому я падаю? Ага, все добре. <laughs> О боже. О боже. Фух. Як добре, що я не попав в стіну. <laughs> Бо я вже робив таке. Так, не треба тримати на хотбарі ось ці перлини. Бо це страшне діло. До речі, звідси я постійно намагаюся закинути перлину прямо туди. Ось. Доволі точно кинув. Так, я бачу тут скажені хлопці. Кузя і Ірокез, не знаю, може ще хтось заклали тут весь енд. Сказитися можна. <laughs> Ось, але, ну, кльово. Так. Не будемо читати цей надпис. Е, треба щось робити із лісом. Так, на сервері док, тому я поспати не зможу. І я спробую закинути туди перлинку. О, навіть не перелетів. Все ще, до речі, е, тут е, ось ці текстурки все ще не виключили. Сьогодні двадцять шосте. Хоча відео, мені здається, буде двадцять восьмого, бо завтра буде е, постапокаліптична карта моя. Е, пим-пим-пим. Так, ага. Отже, мені потрібно кістки. Мені потрібно позбутися цього холікрепу, тому зараз я його позбудуся і повернусь. Опа! Е, мені подобається, як все зараз виглядає. <laughs> Все посортовано і все дуже круто. А тепер можна брати ті речі, які мені потрібні. Отже, це кістки. Ну, точніше, мука. Мука в мене є. Потім саджанці. Я знаю, що вони не тут, а я знаю, що вони тут. Бачите, як я все класно знаю? Ось. Е, ну, то й все.
Саджанці і мука. Жаль, в мене немає інших дерев. Е, а також мені не дуже подобається, я вже казав, ось ця. Ось ці листя прозорі. Вони якісь виглядають не такі яскраві і прозорі, але Optifine у мене зараз немає, тому я не можу е, відключити їх, не відключаючи ось ці три де ефекти. Ось, оце мені подобається. Отже, давайте почнемо. Звідки починати? Карти у мене теж немає зараз, на жаль. Почнемо звідти, звідки ми закінчили, так? Давайте позбудемось цього і наберемо ось це. Е, я буду будувати дерева. <laughs> Тільки в Майнкрафті можна будувати дерева. Ось, але я не хочу маленьких, я хочу великих. Таке як ось це. Я саме таке хотів. Дякую тобі. Е, випадковий щасливий випадок. Ну, я думав, якби було три дерева великих підряд, це було б просто жирно. Ось. Маленькі теж підуть. Я думав е, про те, щоб стрибнути в лаву, але бачили, як я чітко не впав? <laughs> Мені пощастило. Я надіюсь, від цієї лави мої дерева не будуть горіти. Дуже надіюсь. Так. Ну що ж, давайте ще спробуємо зараз е, зробити собі пару високих дерев. Є метод, як, по якому дерева по-любому будуть високі. У мене є класна лопата, мені вона дуже подобається. Ось, і щоб зробити дерева високі, я, мабуть, вже колись розказував про це. Але це треба саджанець, потім, е- щоб сто відсотків воно було високе, ну як сто відсотків, щоб збільшити шанс того, щоб дерево стало супер високим, потрібно приблизно три блоки, більше зазвичай не треба. І також тут потрібні факели. Десь е- шумлять зомбі, мабуть, десь печера є. Ось. О, дивіться, як гарно. Яке прикольне дерево. До речі, що в мене з сокирою? Я її перейменував, і вона чомусь так дивно називається зараз. Ось. Ось таке дерево мені подобається. Я хочу, щоб тут було багато рослин, адже це має бути такий собі е, оазис серед пустелі. Давайте спробуємо цього разу е, трохи читерський, ну трохи економний спосіб. Ось так тільки о, з одного боку. Е, накладемо пісочку. І також працює, бачите? Тому, я думаю, немає сенсу накладати так багато, як я там зробив. Ось, тим більше, якщо вам треба не сто відсотків, щоб було там дерево високе, а просто як буде, то буде, а не буде, то нічого страшного. Давайте, я також хочу зробити тут високе дерево. один, два, три і спробуємо чотири цього разу. Оп-оп-оп. І бемц, бемц, бемц. Не буду я цього разу робити магію, бо е, за свій летсплейчик про Бучачаку я нахапав трохи дислайків, не знаю чому, мабуть, магія не, не сподобалась людям. Ось.
Можливо, прикол в тому, що це не магія. А. <laughs> Я нікому не сказав, що це був просто монтаж. Але тепер я мушу признатися. Так, це така гірка правда. Ось. Ну, я думаю, що якщо ви думали, що це магія, ви не будете так сильно сумувати. Отож, продовжуємо садити дерева, маленькі дерева. Мука закінчилась, але в мене є ще кістки. Наклацаю собі стак муки. Борошна. Ну і я хочу зробити знову високе дерево, адже в мене їх не дуже багато зараз. Чотири. Можливо, я потім буду це все прибирати. Бемс, не вийшло. Бачите, цього разу не вийшло. На жаль. Але нічого страшного. Що поробиш? Треба посадити все одно високе дерево. Ось. Так. Хтось казав, що в Майнкрафті треба побудувати будинок, виростити дерево і... Стоп, я неправильно роблю. Е, будинок, дерево і що там? Ну, сина тут не виростеш. На жаль. Ну, знайти алмази. <laughs> Тому вирощування дерев — це важливий аспект цієї гри. Бемс, клас, мені сподобалось. Це дерево мені підходить. Е, вже темніє, чи що? Чи мені здається так? Е, так, я думаю, це містечко підходить для дерева. Будемо робити три блоки і спробуємо тільки два факели. Оп, і є. Бачите, працює також. Також, бачите, це, цей спосіб класний, він мені подобається, він доволі дієвий. Посадимо декілька маленьких дерев, але якщо виросте велике, то хай буде. <laughs> Е, оп. Також оп. І ось тут оп, маленьке. <laughs> Але виросло велике. Класно, мені подобається. Так. Е, це, цей процес називається озеленення. Це дуже важливий процес в екології світу і України, зокрема. Ось. Пізніше я... Ой, також трава мені теж потрібна. Це, це я правильно зробив, нічого страшного. Хоча на Бучачаці мені дуже не подобається трава. Вона мене нервує. Ось, але тут подобається. Бо тут пустеля, тут немає нічого. Тут трава буде доречна. Так, посадити на горі дерево. Десь ось тут. Чи це буде тупо? Ні, це буде дуже тупо. Ось цю річ мені треба знести. Вона якось тут не круто висить. Нібито вона і класно висить тут, бо все-таки це ж е, рандомно згенерований шмат піску. Прикольно дерево тут буде. Ось, але все-таки... Ой, мені не дуже подобається. Так, ну що ж, усе. Тепер давайте зробимо пробіжку і натицяємо тут муки. Ось тут я пробував робити щось типу кущів, але я забив це робити. <laughs> Бо Е, бо в мене немає зараз е, блоків з деревом, а фармити їх я не дуже хочу. Так. Ось тут ця місцина. До речі, е, хочу зробити тут альтанку. І я це зроблю. Це мені написав хтось таку пораду. Мені вона подобається. Ось. А чому б мені не включити музику в грі? Я надіюсь, вона включиться рано чи пізно. Щось треба з цією лавою зробити також, бо вона скоро... Ну, скоро я по-любому туди впаду. Я не падон, я не люблю лаву, але я падаю в неї. Якщо ви бачили якусь там серію, здається, другого сезону ультрахардкору, <laughs> де я в третій серії, здається, впав в лаву, чи в другій навіть, не пам'ятаю вже. Ось, класно було. <laughs> Так. Е- помаленьку ця місцевість перетворюється на е, не таку запустелену. До речі, тут є у мене озеро, бачили? Я зробив його сам. А це я сам не робив, це було. Це природнє. Я вже хочу їсти. Не по-справжньому, а у Майнкрафті. По-справжньому я не хочу їсти. Хоча, можливо, якби це було щось круте, я б і не відмовився. <laughs> Адже так як я живу, можна сказати, сам зараз на навчанні, то мені приходиться самому собі щось робити. Приготовлювати. Ось. Тому дуже радійте дуже, якщо вам приносять їжу, дають вам їжу, вас годують, вам готують її. <laughs> Це дуже класно. От, тут також я робив озеро. Е, тут була просто яма, я заляв її водою, і дуже цікавий факт тут є. Тут росте кактус. <laughs> І він колиться. Так, він колиться. Ай! Ай! Я не можу виплисти. Я виплив. Е, я просто заляв це озеро, в, які, в якому ріс кактус, і так, е, кактус все ще там росте. Що тут мені цікавить? Мені цікавить. <laughs> Мені цікавить, що тут. Я все заберу звідси. Ось, ще трохи залишилось, не дуже багато. І так, тут є в нас трава. Вон там вже йде річкова зона. Ось ця. Е, здається, це вже кінець. Я зробив повний оберт довкола своє, свого, своєї пустелі. Ось, давайте подивимось зверху, як це все виглядає. Е, звідси не дуже гарно видно, але я думаю, якщо зробити ось так, то буде видно гарніше. <laughs> А ще краще буде видно десь звідти. Вау. Вау, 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 вау. О боже, це, це реально скажений ви, вигляд. Ем, так. Оп. І ось. Навіть світ не провантажується так далеко. <laughs> Е, оп! До речі, мені, мабуть, треба зробити новий ескізик до відео, бо в мене тут вже трошки оновил-, оновилася ситуація. Ось. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, звідси, мені здається, що видно майже все. Навіть хмари. <laughs> Так, о, реально класно. Е, ну що ж, давайте звідси вийдемо, і я покажу вам ще одне місце, ще, ще одну річ, над якою я працював. Ось ця місцина, яку я хотів вам показати, це наше пекло. Ось тут портал на спаун, і ось тут моя ферма кактусів. <laughs> От. Бачу, тут небагато людей бувало, бо вчора я посадив цей кактус, і він виріс тільки на один. Отже, тут е, я зробив тут ось такі прикольні сходи, які мені дуже подобаються навколо порталу. А також вкрив усе напівблоками і зробив ось такі тут, не знаю, каміни, чи як це сказати. Мені прийшлось відсунути е, драбинку ріфла, яка була ось десь приблизно ось тут вгору, вона йшла туди, я це все замурував. Відсунув її сюди, і вона веде все ж в те ж саме місце, тому я не думаю, що з цим будуть якісь проблеми. Я думаю, ріфл не потім е, зробить собі якийсь тут тунель і не дуже йому це завадить. Ось, ця дорога веде до Кузі. І ось тут є вільне місце. Е, я хотів би його забити, поки ніхто його не забив. І ви знаєте, в мене там був магазин. Тут я хочу побудувати собі маленький магазинчик, точніше, якусь обмінну таку базу, бо у нас тут не буде цього. Е, у нас тут просто буде такий бартер. Ось. Е, тому, мабуть, українською писати немає сенсу, я напишу. Е, буде. Магазин Міка буде. Тут. Ну, або магазин, або щось інше. Ось. Сюди в мене руки не дійшли, оскільки в мене блоків не хватило. От, але тут все по-старому. Тепер давайте ем, підемо на спаун. І там теж є дещо цікавеньке. Так. Ем, зараз ми будемо запускати феєрверки. Ура!
Ура! Я сніжки буду запускати.
Зараз на сервері не дуже багато людей, але ми зараз запустимо. Я тут побудував пекельний механізм. Зараз, мабуть, буде дуже лагати, але Е, отут в диспенсері є е, багато феєрверків, ми накрафтили. І треба смикнути за цей важіль. Але чекайте, перед цим треба запустити ще оцей годинник, блін. Це ж треба факел з редстоуном.
У мене є. Лови, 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 лови. У мене їх купа.
О, круто, дякую.
Я сьогодні користувався.
Зараз я запущу і... Так, годинник запрацював. А тепер е, запускаємо фейерверки. Готові всі?
Ну, давай.
Та да?
Подивимось.
Єй!
І що?
І де вони?
<laughs>
А от вони.
О, полетіли, полетіли, вау.
Ого!
Супер.
Ура! Ха-ха!
Ого, як круто.
Ха-ха!
Вау.
Є! Ха-ха!
Обісратись.
<laughs>
Як воно офігенно.
Треба було далі десь відбігати.
Ну, точно.
Всіх з Новим роком!
Ну, це ще не Новий рік, це репетиція.
<laughs>
<laughs> Але наперед. Так.
Жир.
Прикольно, правда?
А,
Ха-ха. А ви казали.
треба було оцю, оцю, оцю майданчик цей вище робити.
Все, закінчилось.
Оглядовий?
Ага.
До речі, я ще його не показував. Ой, не треба туди дивитися, я тут не палю.
Ой. Sorry.
Ні, ну, ти можеш дивитися, ніхто ж не побачить.
Ні, то ясно, я вже сказав про нього.
А, про майдо... Ну, коротше, оглядовий майданчик.
Ні-ні-ні, я, я ні про що не сказав.
У мене ще є декілька феєрверків. Тут отакий є.
Вам почулось.
Ну, це якийсь був такий не дуже крутий. Отакий є.
А в мене теж є фейерверки, дивіться.
<laughs>
Чекай, бо я... Я не можу дивитися з цього боку. А ну, давай. А, <laughs> ясно. Такий ще є в мене. Що в мене є отакий? Ой, блін, я знову подивився туди, куди не можна. Ой. Ну, нічого.
Нічого зробиш та яке.
Зроблю так, як ти. Може.
Я жонглюю.
Це якийсь негарний був. Це якийсь взагалі.
Ого, це такий високо, високо полетів.
Але дуже маленький. А, такий собі. Ну і останні два оцей. І оце прикольний був.
Витягніть мене.
А дивіться, цей десь на бік полетів, правда?
<laughs> Та витягніть, бо я умру зараз.
<laughs>
Фух.
Е, ти, ти поламав?
Та.
Як ти міг?
Ну, я нечайно, мене чуть не вбило просто.
Помри. Блін.
М-да.
Так, е, значить, я цей. Я вбив Падона, але я не спеціально його вбив, правда, Падон?
Та, та.
Ти на мене не ображаєшся?
Зовсім.
Ну, то добре. Ну і цей, ну і давайте, хто вгадає, що оце таке, я зараз дивлюсь на нього.
<laughs>
Той... Той молодець.
Пацан.
<laughs> Ну, все, таке відео було моє. Підписуйтесь на Падона і на Ірокеза. За те, що вони приймали участь у моєму відео.
Та, на Міка не підписуйтесь.
На мене підписуйтесь, якщо ви на мене не підписані, але швидше за все мене дивляться підписники. Мені не дуже подобається, коли люди кажуть, підписуйтесь на мене, наприклад, в кінці відео. Ну, не на мене, а взагалі. Бо цей.
Будь-які леві люди кажуть, підписуйтесь на Міка, типу.
<laughs> Бо просто...
І тобі це дуже не подобається.
Бо просто, якщо вас вже дивляться, то це по-любому ваші підписники. Вони і так на вас підписані. Треба казати, кличте друзів.
Ну так.
Правда?
Розповідайте друзям і всі приколи.
Та.
Ти там палишся, ти дивишся на динозавра. Ой, я, я сказав, що це.
Я не дивлюсь.
Блін.
Блін, прийдеться тепер вирізати.
Все, придеться вирізати. Ти це змонтуєш?
Так, я зараз тебе виріжу. <laughs> Йди сюди.
<laughs> В тебе є ножиці? Чи ти мечем хочеш?
Ого, класно було. А давай ще раз.
Так, в мене відкидування три, походу, чи скільки там? п'ять?
Вау. Це можна зробити цюю. Ну давай.
Ой, цього разу щось не спрацювало. <laughs>
Вау, клас, мені.
Літати вчишся, та?
Ну?
Кльово. Дивись, бо я зараз ще тебе вб'ю нечайно.
Та ні, я блок ставлю, бач? Ти мені цей пів сердечка зносиш.
Ого, як далеко бачу.
Вау! А давай запустиш мене туди.
Давай, попробуй.
Давай, давай, давай. Тільки цей, я, я підлітаю, а ти б'єш мене в бік. Давай.
Мгм, давай.
<laughs>
Промазав. <laughs> Я задалеко стояв.
Вау, прикольно.
Бейсбол. Хоп.
Опа! Клас.
Стоп, а де ти є? Я щось не поняв. А, я тебе назад відфутболив.
Майн, Майнкрафт style. Чекай, я зараз. Давай ще раз. Не попав? А ну ти в мене стрільни.
Я вер... Я вернувся.
Ого! <laughs> А ну давай я. В тебе є лук?
Та.
Давай.
Перевірю, чи є стріли, все ок. Ой, вибач.
Чекай, чекай. Тільки не натягуй до кінця, а легенько так. Стрельни, бо цей. Бо вона тоді пролетить. О, я загорівся. Клас. <laughs>
А, бачу, дійсно пролітає, якщо так.
Круто, правда?
На, жир.
Ну, я навіть не знав. Ще разок? Ні?
На.
В тебе в оці стріла, ти бачив? А, в оці.
В дупі?